Ministrów.
Туск повертається.
Proszę o zabranie głosu pana posła Borysa Budkę.
Колишній прем'єр-міністр Польщі знову очолив уряд.
Panie Marszałku, Panie Prezydencie.
У понеділок польський Сейм підтримав кандидата від об'єднаної опозиції.
Głosowało czterystu czterdziestu dziewięciu posłów, większość bezwzględna.
двісті сорок вісім голосів «за» поклали край восьмирічному правлінню консервативної партії «Право і справедливість» на чолі з Ярославом Качинським.
Za było dwieście czterdzieści osiem posłów, przeciw dwieście jeden. Nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że Sejm bezwzględną większością głosów wybrał pana Donalda Tuska na prezesa.
Повернення Дональда Туска польські й іноземні медіа назвали вітром змін, а видання «Політіко» вже нарекло Туска найвпливовішим діячем Європи. У Сеймі ані прем'єр, ані його соратники не стримували емоцій. Плакав навіть перший президент вільної Польщі й запеклий критик Качинського Лех Валенса.
Pewnie pan nie pamięta, ale dokładnie czterdzieści cztery lata temu usiłowała to spotkanie rozpędzić, zablokować.
За тією ж трибуною вже наступного дня новоспечений прем'єр представляв свій план із порятунку Польщі.
Przeczytam teraz coś, co w jakimś sensie mogłoby, że lepszego człowieka na uporządkowanie sytuacji między...
Дональд Туск різко критикував попередників за спроби повалити верховенство права, нехтування Конституції і звинувачував їх у руйнуванні демократії.
Sprawa wymaga dyskrecji, ale spodziewajcie się państwo decyzji.
Туск навіть зачитав маніфест, який у дві тисячі сімнадцятому році написав критик права і справедливості Пьотр Щесний.
Będzie kierował.
На знак протесту проти дій влади він вчинив самоспалення.
Protestuję przeciwko ograniczaniu przez władzę wolności obywatelskiej.
Я протестую проти обмеження владою громадянських свобод. Я протестую проти порушення урядом принципів демократії, зокрема проти практичного знищення Конституційного трибуналу та руйнування системи незалежних судів.
Protestuję przeciwko łamaniu przez rządzących zasad demokracji. W szczególności przeciwko zniszczeniu w praktyce Trybunału Konstytucyjnego i niszczeniu systemu niezależnych sądów.
Я протестую проти порушення урядом закону, зокрема Конституції Республіки Польща.
Protestuję przeciwko łamaniu przez władzę prawa, w szczególności Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej.
Я протестую проти маргіналізації ролі Польщі на міжнародній арені та висміювання нашої країни.
Protestuję przeciwko temu.
Польща стане лідером у Європі та буде сильною частиною НАТО, переконаний Туск. А ще обіцяє налагодити відносини між Києвом і Варшавою. Насамперед вирішити зернову кризу та блокаду перевізників на кордоні з Україною. У ситуації, що склалася, Дональд Туск звинувачує попередника Матеуша Моравецького. Мовляв, саме популістичні обіцянки і рішення старого уряду погіршили становище польських фермерів і перевізників. І в цьому немає провини України. Сам Туск обіцяє дбати про національні інтереси, але водночас не шкодити інтересам Києва.
Przez waszą nieudolność polscy rolnicy zamarli ze strachu, kiedy zaczęła się wlewać ta niekontrolowana fala produktów z Ukrainy i nie ma sensu obwiniać za to Ukraińców, bo to wy odpowiadacie za to.
Саме через вашу некомпетентність польські фермери завмерли від страху, коли почався неконтрольований потік продуктів з України. І немає сенсу винуватити Україну, бо саме ви винні у цьому.
Gdyby tam był Siekierski i Kołodziejczak, nie byłoby tych dziwnych, naprawdę czasami bardzo podejrzanych i te złote żniwa dla niektórych, którzy pod waszym protektoratem dorobili się na tym, te złote...
Якби там були професіонали, яких я представив, не сталося б такої ситуації на кордоні. Золоті жнива для декого під вашим протекторатом спричинили цю ситуацію. Золоті жнива для вас закінчилися.
А ще новий прем'єр Польщі прагне голосно і рішуче боротися за допомогу для Києва.
To jest też zobowiązanie i chciałbym tutaj się zobowiązać, że
Дональд Туск дорікнув західним політикам, які говорять про втому від України, та заявив, докладе максимальних зусиль, щоб об'єднати демократичний світ у підтримці Києва. Туск відомий своєю прихильністю до України. У дві тисячі чотирнадцятому він підтримав Євромайдан та європейські прагнення українців. А потім уже на посаді Євроради, робив усе, аби зблизити Київ і Брюссель. Туск наполягав на санкціях проти Росії і виступав проти примирення з Москвою. За це, пригадує, французькі журналісти називали його антиросійським мономаніяком. Як пише бі бі сі, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Дональд Туск використовував старі зв'язки, щоб пришвидшити допомогу Києву, та критикував Захід за надто пасивну позицію.
Musimy mówić głośno i stanowczo i też jednym głosem. O Ukrainie.
Ми повинні говорити про Україну голосно і твердо, в один голос.
Słuchajcie, to też jest sprawa, która musi nas połączyć, bo widzimy dzisiaj
Послухайте, це також питання, яке повинно нас об'єднати, тому що сьогодні ми бачимо, як президент Зеленський знову намагається переконати світ у тому, про що насправді йде гра, що війна, що напад Росії на Україну – це напад на всіх нас.
prezydenta Zełenskiego, który próbuje na nowo przekonać świat do tego, o co tak naprawdę idzie gra. Że wojna, że atak Rosji na Ukrainę to jest atak na nas wszystkich.
Я розраховую на співпрацю всіх політичних сил тут. Ми будемо голосно і рішуче вимагати повної мобілізації вільного світу, західного світу, щоб допомогти Україні в цій війні.
Będziemy, i liczę tutaj na współpracę wszystkich sił politycznych, głośno i zdecydowanie domagać się pełnej mobilizacji wolnego świata, świata Zachodu na rzecz
Немає жодної альтернативи цьому рішенню.
У середу Дональд Туск представив Сейму свій новий уряд. Більшість міністрів уже працювали з Туском під час його попередньої каденції. Зокрема, на посаду глави ем зе ес знову повернеться Радослав Сікорський, який зараз є депутатом Європарламенту. Сікорський послідовно підтримує Україну та особисто привозив військову допомогу Збройним силам цього липня.
Попередній уряд був антиєвропейським, тому ми багато чого втратили. Цивілізований світ рухається вперед настільки швидко, що ми повинні об'єднатися з Європою.
Я пишаюся за польський народ, що він проголосував за приналежність до Європи, тому що наше місце в Європі, а не де-інде. Ми в Європі, ми і є Європа, і вся Європа пишається нами, тим, чого ми досягли від тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, падіння комунізму, до сьогодні. Я думаю, що це великий-великий день для незалежності нашої країни.
Тепер президент Анджей Дуда має привести новий уряд до присяги. Ймовірно, це станеться у середу. А вже у четвер новий прем'єр Польщі візьме участь у саміті Євросоюзу. Обіцяє повернути країні виплати, які Брюссель заморозив через суперечливу судову реформу. А ще Дональд Туск переконуватиме партнерів схвалити фінансову допомогу Києву і почати переговори з Україною про вступ до Є С. Христина Катарина, П'ятий канал.
Доба після розблокування одного із пунктів пропуску на українсько-польському кордоні. У Держприкордонслужбі повідомили деталі. Кажуть, проїзд вантажних автомобілів через пункт пропуску Ягодин здійснюється у штатному режимі. Упродовж доби після деблокади на виїзд з України оформили двісті сорок вісім вантажівок, а на в'їзд триста тридцять чотири. Прикордонники не затримують вантажний транспорт, однак сьогодні спостерігався сповільнений пропуск через перекриття автомобільної дороги перед польськ-, польським пунктом пропуску Дорогуськ. Причиною стала вантажівка, яка зламалася під час розвороту, кажуть у Держприкордонслужбі.
Повертаємо горлівські терикони. Зе Ес У відбили позицію, яка майже десять років перебувала під російською окупацією. Але які загрози виникають на інших ділянках фронту? Про що на Сході спілкувалися Залужний, Сирський та Умєров? І чи варто дослухатися до ідеї глухої оборони упродовж усього наступного року, як це, імовірно, радять Зе Ес У західні партнери? Більше про події шістсот п'ятдесят сьомого дня Великої війни дивіться у матеріалі Олексія Пасака.
Як настрій?
Була сіра зона, стала під контролем Зе Ес У. У день сухопутних військ бійці двадцять четвертої механізованої бригади повідомили про відбитий у ворога терикон під Горлівкою. Військові аналітики з проєкту Deep State уточнюють, йдеться про російські позиції на шахті імені Гагаріна. Вони були окуповані ще дві тисячі чотирнадцятого, від початку російської агресії.
Позаду нас наша українська Горлівка, наш Донецьк. Донбас – це Україна. Ми обов'язково переможемо. Слава Зе Ес У! Слава Україні!
Як гарно майорить. Скоро таки над Горлівкою буде.
Так, це, звичайно, приємна новина, але це не є якась сенсація, це щоденна важка, кропітка робота наших захисників, і, відповідно, на даному етапі вона принесла ось такий результат. Тому ми розуміємо, що таких териконів ще в нас є багато, територій ще окупованих є багато, і треба запастися силами і мобілізуватися всією країною, тому що кожен з нас – це є кожен Зе Ес У, і ми маємо звільнити нашу територію від окупантів.